Запрошуємо наступну нашу спікерку, коуч, експерт в роботі з впевненістю в собі та професійної реалізації для жінок. Катерина Полонська! Друзі, дайте оплески, будь ласка. Пані Катерино, прошу, для вас мікрофончик, ваша сцена.
Дякую, дякую. Так, мене красиво представили. Дівчата, я думаю, що з усіма ми знайомі, але, може, мабуть, мене хтось не знає, вже мене представили. Я хочу з вами ще раз домовлятись. Хто був прошлого разу? Підніміть руки. О, вас багато. Дивіться, у нас є така гра. З дівчатами у нас вже така, знаєте, традиція. Є така гра. Я кажу, кажу, щось розповідаю, дуже цікаве. І коли я не знаю, як це сказати на державній мові, я роблю отак. А ви мені підказуєте, добре? Дякую. Все, домовились, поїхали. Я вже 2 роки працюю з жінками. Де моя презентація? Боже, я така красива. <laughs> Тут. Я 2 роки працюю в цій сфері, і топ таких запитів до мене – це як бути впевненою в собі. От дівчата просять, да, такий, ну, топ запитів, ну топ, знаєте, в мене топ запитів. <laughs> Я хочу бути впевненою, то я хочу професійно реалізованою. Все, більше до мене не приходять з іншими питаннями. Я вам хочу сьогодні якраз от таку занавісу підняти цієї впевненості і розвіяти перший ваш міф, що багато людей, багато жінок, ну і не жінок теж, чоловіки теж так вважають, що така впевнена в собі жінка, вона така, знаєте, така, я впевнена. То це неправда, це міф. Дівчата, впевнена в собі жінка – це жінка легка. Легка і спокійна. Її неможливо зачепити, вона не ображається, їй не треба домінувати над іншими людьми. Знаєте, це коли вона спокійна. От вона приходить, наприклад, на якийсь захід, чи може вона десь у компанії в якійсь, де вона нікого не знає, і в неї нема такого бажання, знаєте, домінувати, десь показувати, а я лучше, а я краще, а в мене більше, а в мене те є, а в мене се є. В неї нема такої потреби. Тому для вас от такий маячок, да? Я що таке впевнена людина? Впевнена людина – це людина легка. Вона комунікабельна, вона легка, до неї дуже легко підходити, вона такий стан, да? Аріна завжди вам про стан, це такий стан. Стан жінки, яка впевнена в собі. Інший слайд. І впевненість, що я вам хочу тут такий інший міф, да, розказати про впевненість і про те, що, <clears throat> дивіться, впевненість – це досвід. От як не крути, не крути, це досвід. І от якщо я зараз вас запитаю, от <clears throat> дивіться, ви кожного ранку застилаєте свою постіль. От дивіться, у вас вже це на автоматі, да? Вам не важко це робити. Я думаю, ви всі впевнено застилаєте цю постіль, правда? У вас же нема такого, ой, я не знаю, як простирадло тут покласти, тут к югу, к северу, тут я не знаю, як це зробити. Ні, ви робите це, тому що ви впевнені, що ви це робили багато разів, і багато разів у вас виходило. Да? Колись не вийшло, а колись та й починало виходити. Тому впевненість – це досвід. Це, дівчата, така штука, коли ти багато-багато разів Дуже погано зробив, потім трішечки в тебе почало там, ну, як-то получаться, потім ще краще, ще краще. І от ти приходиш до такого стану, коли ти робиш це на автоматі, тобі це не важко. От мені дівчата завжди запитували: "Катя, от як ти виходиш, от сидять люди, ти їх не знаєш, ти виходиш і ти береш мікрофон і їм щось розповідаєш". Ви що думаєте, я в роддомі така відкрила оченята і сказала: "Давайте мені мікрофона, я така впевнена в собі, я хочу вам розповідати"? Ні, це досвід, дівчата, це досвід. Це коли ти раз вийшла, забула слова, вибачаюсь, ушла. Потім ти вийшла, в тебе там щось теж не туди все пішло. Потім теж, потім теж, а потім бац, і в тебе це, ну, йде, просто лється. Тому ви повинні для себе от запам'ятати, це дуже важлива річ, що впевненість, дівчата, це досвід. А ми цього досвіду часто, ну, цураємось, да? Ми боїмося цей досвід взяти, тому що нам, ну, а що люди ото подумають, що я ото така тупа якась, що то я слова забула, там, мову не знаю, щось там не знаю, як робити. Тому вам потрібно, щоб себе впевненою, таку жінку впевненою почувати, вам потрібно набратись того опиту. Це як заправляти постіль, понимаєте? Чим більше ви будете це робити, тим більше ви будете в цій темі досвіду візьмете і будете дуже впевненими в собі. Далі. <clears throat> Я дуже часто наголошую на тому, що я в цій сфері, дівчата, тільки 2 роки. Ви знаєте, багато психологів, багато коучів, багато тренерів особистого розвитку, вони що кажуть? В мене досвіду 20 років за плечима, в мене там просто купа клієнтів, я 20 лет пропрацювала там, десь пропрацювала. І ви так дивитесь, да, ну, думаєте, що людина з такими регаліями, ну, але ви дивитесь на спеціаліста і, мабуть, я, мабуть, зараз попаду в вашу біль, ви хочете, щоб перед вами був спеціаліст такий, як ви хочете бути, правда? Ви ж коли приходите до психолога, ви ж дивитесь на людину, як вона думає, да? Як вона живе, як вона виглядає. І ви хочете теж так. Ви ж будете слухати цю людину, її советы. О, гляньте, ви теж поради, молодці, хорошо, внимательно слушайте.
Поради.
Її поради вас приведуть до того, що має ця людина. І я завжди наголошую на тому, що в мене нема досвіду 20 років. Я, дівчата, 10 років просиділа у бізнесі. І коли мені кажуть: "Ну от, Катя, ви прийшли з нуля", я нічого не з нуля прийшла. Я прийшла з чим? З досвідом. Совершенно верно. Я прийшла з таким досвідом, найкрутішим досвідом, досвідом предпринимательської діяльності. Підприємець – це тип мислення, це те, чому я вчу жінок. В мене нема таких курсів про курсів, знаєте, як давайте я вам розкажу щось там, щось там, щось таке. Я завжди, в мене дуже така потужна система роботи з мисленням, тому що якщо я у жінці переключаю мислення на мислення підприємця, Вона по-іншому думає. Розумієте? І коли я прийшла у сферу коучинга, коли я прийшла в сферу тренера особистого розвитку, я прийшла з таким досвідом підприємницької діяльності, і я прийшла з таким досвідом, дівчата, знаєте, найкрутіший мій досвід, і те, що я вважаю своїм найголовнішим козирем, от найголовніше, я дуже з собою пишаюся, в мене нема корони. Я коли переходила з одного бізнесу в інший, це, знаєте, дівчата, слухайте, це секрет. Корону знімаємо, на полку ложим і йдемо вот так с поклоном к людям, которые будут тебя учить. И ему это не надо. Я знаю, а я сама знаю. Ні, ти береш, ти нічого не знаєш. Якщо ти переходиш з однієї сфери в іншу, ти нічого не знаєш. І все, я йшла з такою поклоненою головою, я йшла з крутим досвідом помилок. Я знала, що я зараз зайду, я буду помилятись. Я буду помилятись, я буду падати, буду вставати, буде в мене нічого не получиться, але потім получиться. І я от йшла з таким досвідом, і той результат, який ви бачите, далі. Той результат, який ви бачите, це досвід, це те, що мені, ну, знаєте, як я дійсно пишаюся своїми результатами, тому що є за 2 роки зробити те, що я зробила, люди, ну, давайте по-чесному, десятиріччями не можуть досягти такого масштабу успіху. Мені багато людей, от на сьогоднішній день, які мене знають там 10 років назад, вони кажуть: "Катя, ми взагалі не впізнаємо, це дуже крутий прорив". А я хочу вам, дівчата, розкрити весь секрет. Це досвід. Це досвід, якого багато жінок бояться, тому що ви боїтесь виглядати якось глупенько, якось не так, якось корона там десь поповзе, десь я там боюсь потерять стабільність, це в жінки вообще топ. А я нічого не боюсь. Але я вам хочу сказати таку важливу деталь. Смілива людина, а вона теж боїться, але смілива робить, вона робить. І цим вона відрізняється від інших. Я теж дуже боялась. Я теж 2 роки назад сиділа і думала, що в мене нічого не вийде. Нічого, мене ніхто не буде слухати. В мене нічого не вийде. В мене мало практики, в мене мало досвіду. Але пройшло 2 роки, от я стою перед вами, і я вам хочу сказати, що якщо ви сильно цього захочете, от я вам гарантую, за один рік ви можете зробити такий скачок, ви можете зробити такий масштаб, що я буду вас чекати на жінки, які надихають 3.0 у спікерах. Тому що я знаю на собі, на своєму досвіді, дівчата, не бійтесь нічого міняти в своєму житті. Ви потім просто будете жалкувати, що ви цього не попробували. Це дуже круто змінювати своє життя. І я вам своїм таким прикладом показую, що можна міняти, можна займатися однією справою, перейти в іншу і в іншій справі досягти масштабу і успіху. І вам цього бажаю. Дякую.
Клас, друзі, дайте оплески, будь ласка.